Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, двадцять третє червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Олександр, Олексій, Василь, Іван, Тимофій, Феофан, Антоніна. Талісманом людини, народженої двадцять третього червня, є смарагд. Загадковий і неповторний дорогоцінний камінь, який був відомий людству дуже давно. Вже у четвертому столітті до нашої ери вавилонці дарували своїм гостям сережки зі смарагдами. Здавна вірили, що цей камінь є символом матерів, тому жінки, які готувалися стати матерями, носили амулети зі смарагдом для захисту від хвороб і нещасть. Народний календар. двадцять третього червня в церковному календарі День пам'яті священномученика Тимофія. Цього дня не рекомендовано сумувати або злитися. Не варто цього дня скупитися, краще ділитися з людьми, що вас оточують. Не давайте в борг гроші і не беріть їх у когось. Якщо світить місяць, краще закрити вікно шторами і не спати в його світлі. Не дивіться у чужі вікна, тому що всі нещастя людей прийдуть у ваше життя. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Посуха не до добра. Вервечками полем бігають миші, буде голодний рік через неврожай. Ворони зібралися з граями і летять через ліс, можливі епідемії і різного роду хвороби. Настовбурчилися ворони і сидять не літають, буде негода. двадцять третього червня в народі називали Тимофіїв день. Намагалися не покидати свої домівки, скільки існувало повір'я, що в цю дату землею ходять примари. Варто уникати будь-якої важкої фізичної праці та стежити за своїми рідними, щоб вони не потрапили у біду. Цього дня будь-яка дрібниця могла стати значущою і отримати новий сенс. Наприклад, почути завивання вовків в лісі могло означати початок війни. За останні сто тридцять років двадцять третього червня максимальна температура повітря складала тридцять три цілих вісім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Мінімальна ж складала три цілих дві десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині двадцять вісім хвилин, а зайде за горизонт о двадцять першій годині дванадцять хвилин.
Сьогодні в нас незвичний ефір. Одразу в народному календарі ми маємо і вітальну програму. До нас у студію звернувся Валерій Велігорський із вітанням. Вітаю всіх українців з прадавнім святом вінчання прабатьків Ор Дани Купало. Прабатько Ор, він же Орій, син сонця, прамати Дана, донька космічної води. Про це пишуть також і наші письменники Євген Товстуха у книзі «Українська народна медицина» і Мирослава Горностаєва у книзі «Син сонця». Це свято здавна святкується в день літнього сонцестояння, двадцятого червня. За нашим прадавнім календарем це тридцяте число нашого місяця Купайлича. В цей період у силу вступає Ярило, літнє сонце, цвітуть липи, тому інша назва цього місяця – липень. Най наше сонце світить нашим трудівникам і воїнам, най воно спопелить наших ворогів. Слава Україні! Героям слава! Із таким вітанням до нас звернувся Валерій Велігорський. Більше інформації про наші прадавні свята ви можете знайти на його сторінці у Фейсбук. Валерій Велігорський, пишемо латиницею. Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять третього червня в Україні святкують День державної служби, Міжнародний день рожевого вина, День друкарської машинки, Міжнародний день інформування про синдром Драве, Міжнародний олімпійський день, День державної служби Організації Об'єднаних Націй та Міжнародний день жінок в інженерії. Новини. Увага, діють шахраї. На телефони підприємців дзвонять невідомі особи, які представляються посадовими особами військових адміністрацій та просять кошти на тепловізори захисникам. Це обман. Будьте пильними і не дозволяйте себе ошукати. Про подібні випадки повідомляйте у поліцію за номером сто два. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. двадцять третє червня буде ще з десятої до п'ятнадцятої.
Сьогодні до Коропа завітають гості з Корюківки, Корюківський молодіжний центр «Куб» та молодіжний гурт «Різні». У програмі «Зустріч знайомство з молоддю Коропщини» благодійна концертна програма за участі Корюківського молодіжного гурту «Різні» та артистів Коропського будинку культури. Місце зустрічі – Короп, сквер імені Кібальчича. Початок о чотирнадцятій нуль нуль. Запрошуємо всіх бажаючих. Плідна співпраця з громадською організацією «Ліга соціальних працівників України». двадцять другого червня в приміщенні терцентру відбулось засідання робочої групи з реалізації двох проєктів у нашій громаді: розбудова інституційної спроможності сервісу «Університет третього віку», відкриття проєкту заплановане на наступний тиждень, та підтримка створення мобільної соціальної служби по наданню послуги догляду вдома, натуральної допомоги і паліативного догляду. Засідання провела Вікторія Галайдюк, експертка та керівниця проєктів громадська організація «Ліга соціальних працівників України». Під час зустрічі було обговорено можливі зміни до державного стандарту соціальної адаптації, методичні рекомендації щодо організації, проведення заходів з неформальної освіти та активного дозвілля дорослих в рамках послуги соціальної адаптації, а також інші актуальні питання. Дякуємо пані Вікторії за фахову допомогу, цінні рекомендації та підтримку в реалізації важливих соціальних проєктів. Зазначені проєкти реалізовує громадська організація «Ліга соціальних працівників України» спільно з Коропською селищною радою за фінансової підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Сьогодні, двадцять третього червня, свій ювілейний день народження святкує Кузьменко Микола Миколайович із Коропа, заступник голови Ради ветеранів, полковник у відставці, який тридцять років віддав військовій службі. Щирі слова привітань надсилає Організація ветеранів України Коропської територіальної громади. У день народження бажаємо вам прожити ще багато років у здоров'ї і гарному самопочутті, щоб кожен день був наповнений любов'ю близьких людей, приносив радість, усмішки і приємні хвилини, щоб життя було наповнене цікавими подіями, а позитивний досвід прожитих років ви передавали дітям і онукам. Бажаємо, щоб роки ніяк не відбивалися на стані душі й самопочутті, щоб кожен день приносив радість і відчуття щастя, щоб близькі та рідні радували частими зустрічами і душевними розмовами, щоб в будинку завжди було тепло і затишно. Нехай дні летять, вважаючи роки, але на душі завжди хай залишається свято. Нехай життя радує теплими зустрічами, радісними подіями, посмішками і добрими словами близьких. Міцного здоров'я вам і благополуччя! Шановний Миколо Миколайовичу, прийміть у дарунок цю чудову пісню.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобокий. Я ж козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я ж козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. То лі ватри горять, вартовіє не сплять, геть розвіявся спокій на попіл. Я ж козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я ж козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Руку дам на коня, хай стріла обмина, полетімо вдвох степ широкий. Я ж козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я ж козачка твоя, я дружина твоя, Пане полковнику, мій синьоокий. Ти на мене чекай, надії не втрачай, на шляхах світової толоки. Я ж козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я ж козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Нагадаємо, це було вітання для Кузьменка Миколи Миколайовича із Коропа. Щирі слова привітань подарувала Організація ветеранів України Коропської територіальної громади. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о чотирнадцятій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.